Це село Нові Боровичі, що на Чернігівщині. двадцять другого червня російські Б П Л А типу «Ланцет» атакували це місце. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Внаслідок атаки від зазнаних травм загинули двоє чоловіків. Ще одинадцятеро травмувались, серед них четверо підлітки. Володимир живе неподалік від місця прильоту. Каже, почув один вибух близько опівночі.
Вийшов, подивився, що є поранені, я в машину посадив, загрузив і повіз на лікарню. Була пожежа, але я в той час був у лікарні, я не знаю, що тут далі відбувалося.
Поранені наразі перебувають у різних медзакладах області. Двох людей у тяжкому стані вночі доправили до обласної лікарні. Один із них – підліток.
Першим доставлявся хлопчик шістнадцяти років з проникаючим пораненням в головний мозок, з враженням лицьового черепа, якому надавалася зразу ж допомога тут уже на місці в обласній лікарні, був переведений з Сновська. Пізніше доставлений був також ще один пацієнт з торакоабдомінальним пораненням, це проникаюче поранення грудної клітини, з черевної порожнини, з ураженням печінки. двадцять один рік, прооперований на сьогоднішній день і знаходиться в інтенсивній терапії, надається цілодобове надання медичної допомоги.
Як повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я, шістнадцятирічного хлопця перенаправили з Чернігова до київської лікарні «Охматдит». Ще одного п'ятнадцятирічного хлопця оглянули у Сновській райлікарні та відправили на амбулаторне лікування. Його стан задовільний. Двоє підлітків перебувають в обласній дитячій лікарні.
Вчора вночі поступала, поступила теж дівчинка сімнадцять років, теж мінно-вибухова, численні пошкодження, осколкові поранення. Приїжджали допомагати навіть лікарі з обласної лікарні. Ну, вона в стабільному стані.
За словами Наталії Сергійчик, п'ятнадцятирічний хлопець у стані середньої тяжкості. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.